Багато хто дійсно не вірить, не вірив в те, що і наше підприємство, і інші підприємці виживуть взагалі з цього. Але є підтримка. Ми виграли грант для переробних підприємств на суму 8 мільйонів гривень. Максимально закупили обладнання, яке дозволило нам більше переробляти продукцію.
На мою думку, ми зараз маємо забезпечити роботою всіх людей. У кожних із цих людей є діти. І якщо ці діти сьогодні не отримують хорошої їди, гарної освіти, то вони потім переїдуть, будуть шукати якихось заробітків. І вже тяжко буде цих людей вернути назад.
Ми маємо створити такі умови, щоб наші люди не були зацікавлені втекти за кордон, щоб вони лишались тут, працювали в нас, і що ми маємо піднімати своє виробництво, піднімати свою державу і, відповідно, збільшити цим фінансування і підтримку Збройних сил України.